Привіт! У цьому відео я хочу поговорити з вами про те, що часто сприймається як незмінне, тверде, але насправді є піддатливим і живим. Про фізичну реальність. Коли ми чуємо слово «реальність», розум зазвичай малює фізичний світ. Предмети, людей, події, те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо. Але чи це насправді все, що є? Квантова фізика вже давно вийшла за межі звичного сприйняття. Вона показує, що на найглибшому рівні фізична реальність не є стабільною. Все, що нас оточує, це не речі, а поля ймовірностей. Частинки матерії не мають визначеного місця чи стану, поки на них не звернено увагу. Це називається ефектом спостерігача. Усе, що ми спостерігаємо, проявляється тільки тоді, коли ми на це дивимось. До цього це лише можливість, хвиля, варіант. І тут, друзі, починається магія. Реальність – це не щось зовнішнє, що на нас впливає. Реальність – це відображення нашого внутрішнього стану, нашого вибору, нашої присутності. І кожен момент існує нескінченна кількість сценаріїв. І ми не створюємо їх з нуля, ми просто вибираємо, на якому саме з них бути. Цей вибір відбувається не стільки через логіку, як через наш внутрішній стан, через вібрацію, яку ми транслюємо. Там, де наша увага, там і наша реальність. Те, з чим ми зливаємось на рівні відчуття, починає втілюватись назовні. Кожна думка, емоція, намір – це квантовий сигнал. І Всесвіт не має фіксованого сценарію, він відкритий, як поле можливостей. Це значить, що ми не приречені жити за чужим шаблоном, що ми можемо перейти в іншу версію подій. І навіть минуле не фіксоване. Наше теперішнє змінює значення і пам'ять про нього. Теперішній момент, друзі, це проектор. І те, що ми переживаємо тут і зараз, це результат внутрішнього фільму, який вже запущений в просторі нашої свідомості. Квантова фізика показує, реальність не є жорстким фактом. Вона процес творення, що відбувається всередині нас. А отже, її можна переписати не шляхом боротьби, а через нову присутність.
Наступного разу, друзі, поговоримо про структуру буття, про ті внутрішні інструменти, якими ми керуємо реальністю, навіть якщо не усвідомлюємо цього. Ми не безпомічні жертви життя, ми його джерело.